На сьогоднішній день в нашій країні працює дуже багато міжнародних страхових компаній. Одним із найбільших страхових компаній світу та України це є компанія Uniqa, компанія MetLife, Vienna Insurance Group, TAS, KDLife. В цих компаніях зберігають гроші не тільки українці, але й європейці та американці. Вони працюють уже сотні років. Детальну інформацію про них ми з вами розберемо в наступному відеоролику, де будемо говорити про гарантії. А зараз ми коротенько поговоримо про те, як працює страхування життя. Отже, перш за все, людина сама обирає для себе умови договору. І одна з основних умов договору – це сума, яку людина буде накопичувати, і термін договору. Я по статистиці скажу, що станом на сьогодні, зараз у нас 2024 рік, левина частина населення вибирає для себе суму накопичення 25-30 тисяч гривень, десь в таких діапазонах. 30 тисяч гривень в рік – це приблизно 80 гривень в день. От якщо ви погоджуєтесь, що ви можете раз на день відкладати 80 гривень, то на рік у вас накопичиться 30 тисяч. До прикладу, ви обрали для себе саме таку суму. 30 тисяч гривень відкладати раз на рік. В страхових компаніях є два напрями. Вони вирішують одночасно дві проблеми. Проблема захистів і проблема накопичення на майбутнє. Так от, з 30 тисяч приблизно 10 тисяч гривень буде виділятися на захисти, а 20 тисяч гривень буде виділятися на накопичення. І саме про накопичення ми поговоримо з вами в цьому відеоролику. Отже, у вас 20 тисяч гривень щороку накопичується. Термін договору, який ви для себе обираєте, може бути мінімум 10 років, максимум 50. До прикладу, ви зупинились на золотій середині 30 років. Якщо ви будете 20 тисяч гривень на протязі 30 років накопичити, то за 30 років у вас накопичиться 600 тисяч гривень. Щороку страхова компанія ці кошти, які ви накопичуєте, інвестує в різні галузі економіки. Тобто це чимось схоже на банківський депозит. Вони їх будуть інвестувати в нерухомість, цінні папери, золото, метали. І за рахунок інвестицій вони будуть вам щороку нараховувати відсотки.
Якщо взяти минулі 20 років діяльності страхування в Україні, середня відсоткова ставка, яка була, це 14% річних. При цьому тут використовується принцип складного відсотку. Про нього ми далі також поговоримо. Завдяки цьому принципу, це коли відсотки на відсотки нараховують, кінцева сума відсотків буде як мінімум втричі більша, ніж сума, яку ви накопичили. Тобто 600 тисяч гривень ви накопичили, і ще 1 мільйон 800 тисяч гривень – це будуть відсотки, які вам нарахують за цей період договору. Таким чином, в кінці терміну клієнт отримує 2 мільйони 400 тисяч гривень. Хочу підкреслити, що ці розрахунки дуже приблизні і поверхневі. Насправді на суму, яку ви отримуєте, впливають ваш вік, ваша стать, місце роботи і інші фактори. Тому більш точну цифру можна розрахувати вже на індивідуальних розмовах, вам в цьому допоможе фінансовий консультант. Скажу вам відверто, що краще накопичувати, чим не накопичувати і шукати собі причини, чому цього не робити. Тому що якщо ви це не будете робити, то відповідно ви будете жити так, як живе 90% сьогоднішніх пенсіонерів, або в бідності, або продовжувати ходити на роботу. Розібрали з вами, що вам дасть страхування, якщо ви будете щороку накопичувати 30 тисяч гривень або, іншими словами, 80 гривень на день. Якщо ця сума для вас замала, 2 мільйони 400 тисяч, ви можете або більше відкладати, або обрати довший термін. Все залежить від того, скільки вам років і які у вас фінансові можливості. В наступному відеоролику ми поговоримо з вами про проблему захистів, про те, на що виділяється ось ці 10 тисяч гривень. Дякую.